восьмого листопада в залі засідань міськвиконкому відбулися загальні збори громадської організації «Асоціація Рада керівників підприємств та організацій міста Коростеня». Про роботу асоціації доповідав виконавчий директор Микола Луцишин. Зокрема, він наголосив, що в дві тисячі двадцять другому році основним напрямком діяльності громадської організації була допомога Збройним силам України. За цей рік на рахунок Ради керівників міста надійшло триста п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. Усі кошти зібрані за рахунок членських внесків, спонсорів та благодійників. Одним із основних питань зустрічі було переобрання голови асоціації. Раніше громадську організацію очолював колишній директор заводу З Б Ш Василь Іванович Куницький, серце якого перестало битися вісімнадцятого вересня цього року.
Василь Іванович, це, як ми всі розуміємо, це така втрата, яку замінити дуже важко. І з точки зору керівника підприємства, і з точки зору голови ради керівників, і депутата обласної ради, і депутата міської ради, члена виконавчого комітету, просто знаної людини, яка себе активно віддавала, може, це високопарно сказано, але на поталу людям, і все, що можливо, він робив, переживав за місто, за підприємство, за економічну складову, за фінансову, за людей, за ветеранів, за молодь, за садочки, за школи. Тобто така була особистість, яка в собі, ну, взяла всі оці позитивні якості нормальної, порядної людини. На мою думку, сама авторитетна громадська організація, яка була, яка є у нашій територіальній громаді.
На посаду голови Ради керівників міста було запропоновано місцевого підприємця Руслана Дідківського. Його кандидатуру підтримали усі присутні в залі члени асоціації.
Під моїм керівництвом два підприємства, одна транспортна компанія. За той період, що ми працювали разом з Василем Івановичем, мені дуже пощастило. По-перше, з ним працювати, тому що такої мудрої людини, такої завзятої людини я ще в житті не, не зустрічав. Це, я можу сказати, що це мій вчитель. Він багато чому навчив. Ту планку, яку зробив Василь Іванович, ну, настільки висока, настільки е, потужна, тому це така тяжка ноша. Дійсно тяжка ноша. Я е, саме більше переживаю за те, щоб я його не підвів. Це, мабуть, саме головне при всіх цих моментах, тому що зараз, коли війна, ми потрібно ще більше об'єднуватись.
Також на загальних зборах обирали і заступника голови асоціації. Нагадаємо, що раніше цю посаду обіймав директор УТОСу Степан Житких, який, на жаль, цього року помер. На засіданні одноголосно затвердили заступником Ради керівників міста директора Коростенського кар'єру Олександра Ярмолюка.
Виконавчим директором асоціації було обрано Олександра Білошицького. Міський голова привітав молодий склад громадської організації та побажав плідної роботи на благо Коростенської громади.